Всім привіт! З вами незмінно Євген Панюта. Вітаю вас із Праги. Сьогодні у мене в столиці Чеської Республіки були деякі справи, тобто це не спеціальна якась туристична поїздка, але все, що я собі запланував, вже встиг виконати, і в мене залишається декілька годин до відправлення назад у місто Брно. І цей час я вирішив провести з користю для себе і, сподіваюся, з приємністю для вас. Трішки погуляємо, що встигнемо, те з вами і побачимо. І, до речі, за два з лишнім роки перебування в Чехії це всього-навсього другий мій візит до Праги. Перший був майже два роки тому. Але оскільки це така більш ділова поїздка, я собі взагалі нічого не планував. От просто відкрив карту, що перше побачив поряд з собою, туди й приїхав. І перша локація, де я зараз знаходжуся, це Гавлічкові сади. Такий собі спокійний парк в італійському стилі. І я можу стовідсотково сказати, що це парк для місцевих, тому що людей тут доволі мало в порівнянні з центральною частиною міста. Коли дуже багато туристів, то тут людей там майже зовсім немає. Таке спокійне місце, але звідси відкривається доволі гарна панорама на частинку Праги. Який же парк без білочок? Я щойно бачив, як на ось це дерево одна точно залізла, проте я не встиг її засняти. І зараз спробую використати наш залою лайфхак, як приманити білку. Беремо AirPods і імітуємо горішки. Бачите, білочка з'являється.
Якась ляклива білочка, бо ось цей лайфхак в Брно і навіть в Києві в парку ка пе і завжди спрацьовував. Підходиш? Білочки думають, що горішки, і навіть підбігають і нюхають <laughs> AirPods. А тут білка виглянула, думає, що ти стукаєш? І побігла кудись на ось те дерево. А це так звана романтична частина парку. Тут є фонтан і штучна печера під назвою Грота. Там десь має бути вхід. Зараз з вами дослідимо. Якщо піднятися на другий поверх, то стає більш зрозуміло, чому ця інсталяція, так би мовити, називається штучна печера, бо знизу це та якісь звичайні колони. А от на другому поверсі, ось бачите, є такі проходи. Їх тут декілька. Давайте зайдемо ось в цей. Оп. Так, вузенько. І тут дійсно можна зробити фотографію, ніби ти у якійсь печері. Давайте сюди підемо. Оп. А ось і самий верхній, третій поверх цієї штучної печери. Тут можна також зробити фото, посидіти, відпочити і подивитися на загальну панораму цієї романтичної частини парку. Назад хочу спуститися по іншій стороні, бо чомусь саме тут було більше людей. І так, дійсно, дивіться, ось вам шматочок немов би справжньої печери.
Наступна моя зупинка – це Вишеград, фортеця десятого століття, яка, до речі, вважається одним із перших осередків чеської держави. Я зараз стою біля стін цієї фортеці. Ось перед вами вхід. Зараз туди з вами підемо. А поки хочу сказати, щось Прага мене зустрічає погодою з дощем. Хоча коли зранку тільки приїхав, навіть світило сонце, а зараз якось мокренько. А я ще й без парасольки. Добре, йдемо всередину. Ось я вже і на території фортеці, щойно я був по ту сторону стіни. І, до речі, я бачу, що там зверху ходять люди. Зараз туди піду. Ось так виглядає територія. Оце видніється собор святих Петра та Павла. Туди ми зараз прогуляємось, але першим ділом хочу походити по стіні фортеці. Ось так виглядає підйом на стіну. Давайте навіть пробіжимося. У мене ж обмаль часу, а хочеться ще побачити різні цікавинки в Празі. Ось така тут територія, є лавочки, можна посидіти. Ось ця стіна. Звідси також відкривається непогана панорама на місто. Ось там трохи нижче є навіть ну, такий майданчик, також з лавочками. Можна сісти, взяти книжку, з гарним видом почитати, порелаксувати. Зараз весна, можна пташок послухати. Далі вирішив пройтися до собору святих Петра та Павла, але що цікаво, прохід знаходиться через Вишеградське кладовище. Ось так воно виглядає. Це цвинтар дев'ятнадцятого століття. Тут знаходяться останки відомих художників та музикантів. Можливо, ще хтось.
Мені вже не вперше гуляти на відео по кладовищу. В Каїрі ми були у місті мертвих, а нагадаю, там взагалі на території кладовища живуть люди, причому дуже і дуже багато. До речі, не обов'язково йти до собору через цвинтар. Як бачите, тут є окрема дорога вздовж стіни. Втім, Вишеградське кладовище – це доволі відома визначна пам'ятка Праги, поруч з якою знаходиться собор святих Петра і Павла. Неподалік від собору є ще ось така паркова зона, де також можна погуляти. Як бачите, територія фортеці доволі немаленька, є де розгулятися. І велику стіну для захисту ви вже бачили. Але ще один важливий атрибут гарної фортеці – це те, щоб вона стояла на якомусь високому пагорбі, та ще й на березі річки. І Вишеград саме такий. Ось перед вами річка Влтава. Правда, краєвид трохи закриває ось цей паркан. Втім, попереду трошки вище я бачу майданчик. І давайте насолодимось краєвидами Праги саме з його території.
А це перед вами одна із візитівок Праги – Танцюючий дім. Це саме та будівля, по якій туристи частенько впізнають столицю Чеської Республіки. По факту це офісний центр, але на самому верхньому поверсі є ресторан з класними видами на місто та на річку Влтава. В моїх найбільш оптимістичних планах на сьогодні було відвідування Празького граду, але часу настільки обмаль, що максимум, що я можу зробити, це подивитися на нього з Карлового мосту. Хоч щось, бо там точно треба виділяти дві, три, а то й чотири години, тому якось іншим разом. І як бачите, Карловий міст доволі популярна туристична локація. Дуже багато людей, не дивлячись на те, що сьогодні півдня йде дощ. То сильніше, то тихіше, але все ж. Шкода, звісно, що я не встиг в Празький град, але це і так добре, що у мене на сьогодні був придбаний проїзний на весь день, на весь громадський транспорт по Празі, і так я зміг зекономити та чимало часу. Я між локаціями переміщався то на трамваї, то на метро. Там зекономив десять хвилин, там п'ять, там двадцять і якомога більше за сьогодні зміг побачити. Бо цього відео могло б і не бути, а так вийшов, не знаю, експрес-тур по Празі або галопом по столиці Чеської Республіки.
Що зручно в Празі, так це те, що залізничний вокзал головний знаходиться зовсім недалеко від історичного центру. Ось це перед вами Староміська площа, найстаріша площа Праги в історичному центрі початку десятого століття. І звідси до вокзалу йти пішки, ну, хвилин п'ятнадцять, таким звичайним кроком. Як бачите, на цій площі можна побачити багато готичних будівель. Ось це Празькі куранти. І в Чехії вже пройшов Великдень, але, як бачите, великодня ярмарка ще триває. Тут можна випити традиційне великоднє чеське зелене пиво, скуштувати якісь смаколики. Бо коли два роки тому ми були саме в цій локації, то ось тут було зовсім пусто. А зараз бачите, скільки різноманітних точок, де можна щось придбати, перекусити, випити. Сподіваюся, цей експрес-випуск з Праги вам сподобався. Я так точно гарно провів декілька годин, вивчаючи різні визначні місця столиці Чехії. Так що, якщо вам також сподобалось, ставте свою вподобайку. А на цьому це відео буду завершувати. Проте попереду вас все ще чекають все нові й нові випуски з планети Земля. І от щоб їх не пропустити, обов'язково підписуємося на канал, ставимо вподобайку, нагадаю, і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!